Діти, пропоную пограти в дидактичну гру під назвою «Що ми вміємо робити?». Розгляньте, будь ласка, запропоновані картинки та скажіть, чи вмієте ви це робити самостійно? Що зображено на цій картинці? Так, дівчинка самостійно взувається та зав'язує шнурки. Чи робите ви це самостійно, дітки? Що на цій картинці? Вірно, дівчинка самостійно миє руки. Чи миєте ви руки, дітки, самостійно? На цій картинці що зображено, дітки? Так, дівчинка самостійно розчісує волосся. Чи вмієте ви це робити самостійно? Що ви бачите на цій картинці? Вірно, дівчинка самостійно чистить зубки. Чи чистите ви зубки, дітки? Що ви бачите тут? Так, хлопчик самостійно одягається. Чи одягаєтесь ви, малята, самостійно? На цій картинці зображено, як дівчинка миється самостійно. Чи миєтесь ви самостійно, малята? Що на цій картинці? Так, після гри дівчинка самостійно зібрала іграшки. Чи збираєте ви за собою іграшки після гри? На цій картинці що зображено, дітки? Так, дівчинка самостійно зав'язує волосся. Чи робите ви це самостійно? Молодці, дітки! Ви вправні та самостійні малята. До нових зустрічей!